Одним із міфів навколо безбар'єрності є то, що безбар'єрність потрібна лише окремій малочисельній категорії людей. Насправді до маломобільних груп населення, які потребують створення безбар'єрного простору, відносяться не лише люди з інвалідністю, а ще й літні люди, люди з тимчасовим порушенням здоров'я, наприклад, переломами, вагітні жінки та люди з дитячими візочками. І аби ці люди могли вільно пересуватися, під час ремонтів доріг та тротуарів понижують бордюри до рівня проїжджої частини в місцях перетину дороги, або ж навпаки, підвищують пішохідні переходи до рівня тротуарів.
В цьому році, як і в попередні роки, було прийнято рішення, і це якби загальнодержавні рішення щодо сприяння вжиттю заходів для маломобільних груп населення. Тому це вже досить довга і плідна праця стосовно цього. При любих видах ремонту відбувається пониження бортових каменів для забезпечення доступу маломобільним групам населення для їхнього безбар'єрного пересування. Це робиться і при капітальних ремонтах, і при реконструкціях, і точково при поточних ремонтах також все враховується. Зокрема, особливість така, що в минулому і позаминулому роках вже почали впроваджувати не тільки пониження бортових каменів, але ще й і почали впроваджувати так звані підвищені пішохідні переходи. Це створено для того, щоб людина не ходила вверх-вниз, а щоб машини переїжджали саме цю перешкоду. І також це слугує додатковим заходом для підвищення безпеки дорожнього руху, тобто як створений такий штучний дорожній пагорб, підвищений пішохідний перехід. Також це все відображається і в схемах, які ми розробляємо, передбачаємо на майбутнє при тих ремонтах, які відбуваються зараз. Також в цьому році ми розробили заходи і обрахували технічні показники щодо впровадження на центральних дорогах міста та вулицях точкових понижень. Для того, це саме будуть стосуватися роботи чисто точкового пониження для забезпечення саме безбар'єрності по таких магістральних вулицях, як бульвар Олександрійський, князя Володимира, проспект Незалежності і Ярослава Мудрого. На магістральних вулицях такі пониження в місцях інтенсивного руху пішоходів, в місцях, де інтенсивні є переходи, також стараємось робити пониження. Так як на магістральних вулицях підвищені пішохідні переходи заборонені через врахування ситуації з швидкими допомогами, поліцією, пожаркою, ці пониження забезпечують комфортне пересування всіх учасників дорожнього руху, пішоходів і маломобільних груп населення.
Сучасна Біла Церква з року в рік стає більш доступною для маломобільних містян. Бо мова йде не лише про комфорт, а й про можливість для всіх людей самостійно дістатися з однієї точки в іншу. Тим більше наші військові на фронті отримують поранення, що призводить до тимчасової чи постійної маломобільності. Тому створення безбар'єрного простору важливе ще й для їхньої адаптації в мирному житті. Тож, не дивлячись на вже відремонтовані зони, попереду ще дуже багато роботи, щоб змінити радянську спадщину і на вулицях, і в головах у містян.